Огляд жіночого одягу мікс брендів. Перше, що представлене в лоті, це пальто на запах. Поєднали також з шарфіком. Пальто на підкладочці тепленьке, можна поєднати з кофтинкою в'язаною та синіми джинсами. Також можна поєднати з кофтою теплої грубої в'язки та джинсами чорними. Також можна поєднати красиву сатинову спідничку та базовий гольфік у горошок. Також до цієї спіднички можна додати більш акцентний верх, святковіший. Штани в клітинку та чорна сорочечка під верх, ззаді на гудзичках. Світлі джинси поєднали з подовженою сорочкою та топом. Плаття, сорочка чорно-біле, плаття зелене, дуже красиве, красивий фас, святкове. Плаття чорне довге, шифонове на підкладочці. Плаття зелене, дуже красива оголена спинка на довгий рукавчик. Піджачок на підкладочці. Можна поєднати з топом та спідничкою. Також можна додати просто темно-сині джинси або, наприклад, замінити верх на більш теплий. Темно-синій верх, штани вельвети. Верх цікавий, так як є відріз на поталії, на затяжку. Пальто можна поєднати з теплим в'язаним платтям, яке можна взяти під поясочок. Також можна поєднати з теплою футболочкою, темно-сині джинси. Також можна взяти кофтинку, можна додати спідничку, шкіряні штани та кофтинка укорочена.
Сукня оранжева на запах. Піділи маєчку, так як великий виріз. Дуже красива, тепла сукня. Сукня жатка. Бордова вільветова сукня, дуже красива, силуетна. Атласна сукня довга, з розрізом на ніжці, з квадратним вирізом. Сукня оверсайз, її теж можна брати під поясочок.
Ми працюємо, ми лікуємо. Знайдіть свого
Чорні джинси з червоною кофтинкою на гудзичках.
жіноче здоров'я.
Також можна одягнути з футболкою із зав'язками на талії.
Хірургія. Консультація всього 690 гривень. Працюємо, щоб
Піджак з чорною кофтинкою базовою також можна одягнути під класичні чорні джинси, можна одягнути під бордові кльош штани трикотажні.
Місто велике, метро недалеко. Квартира дуже затишна. Чекни OLX, точно щось.
В'язаний кардиган, довгий, дуже теплий, дуже красивий і актуальний. Можна поєднати з базовою кофтинкою біжевого кольору та червоними штанами.
Мене звати Сергій Сотник, я із задоволенням поділюся з вами новинами проекту «Наша».
Теплий пуховик з екошкіри, гарно набитий на підкладочці, можна поєднати з кофтинкою теплої в'язки, грубої та з трикотажними штанами кльош.